Доброго дня, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, вірш Ігора Січовика "Невихований ведмідь". В лісі жив ведмідь Гультяй, знав єдине слово "дай". Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали звірі вслід. Ну й невічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка. Малята, а як ви вважаєте, чому ведмідь був невічливим? Малята, давайте разом з вами пригадаємо чарівні слова. Будь ласка, вибачте, будьте здорові, дякую. А зараз, малята, поміркуйте та пригадайте, чи допомагали вам чарівні слова. А я сподіваюся, малята, що ви не забудете про чарівні слова і будете кожного дня їх використовувати. Дякую вам за увагу. До побачення!